Відсутність контакту з тілом – це часто саме те, що не дає можливості нам відчувати цей світ, відчувати, чого хочемо ми, чути свою інтуїцію, тому що це все і не лише це пов'язане з нашим тілом. І якщо ти знаходиш себе сьогодні в стані, коли ти не можеш відчувати своє тіло або ж відчуваєш розділеність з ним, я пропоную тобі невеличку практику, яку ти можеш робити інколи, кожного дня, потрошку, для того, щоб відновлювати свій контакт з твоїм власним тілом. Тобі необхідно зручно лягти, закрити свої очі і почати повільно дихати. Розслабляючи своє тіло, можеш це робити прямо зараз, до речі, якщо хочеш. Розслабляючи своє тіло, спостерігаючи за тим, що відбувається всередині нього. Ти продовжуєш дихати і продовжуєш відчувати, як починають поступово разом з твоїм диханням розслаблятися пальчики твоїх ніг, твої стопи, твої ікри, твої коліна, стегна. І так тобі необхідно рухатися вверх, доходячи до маківки твоєї голови. Після того, як ти відчуєш, що твоє тіло розслаблене, я пропоную тобі ще раз пройтися внутрішнім взором, оглянути своє тіло і відчути, можливо, в якомусь місці зібралася напруга. Якщо це так, напруж це місце ще сильніше. Максимально сильно, наскільки ти можеш, і прям туди направ фокус своєї уваги. Сильно-сильно напружуй, а потім розслаб і відпусти. І ти відчуєш, як в тому місці, там, де була напруга, починає розслаблятися твоє тіло. Знову проскануй своє тіло і дай можливість відчути тотальне розслаблення. І далі буде цікаве для тебе завдання. Тобі задача буде згадати свій перший поцілунок. Приємний поцілунок. Згадай, яким він був. Згадай, що відчували в той момент твої губи. Але це має бути саме приємний поцілунок. Позгадуй і прям полови ці відчуття. Відчуй, наскільки те, про що ти згадуєш, проявляється на твоїх губах. Далі, коли ти будеш продовжувати занурюватися в практику, ти можеш уявити, як тобі на живіт починає падати сніг.
І тобі стає навіть трошки холодно. Шкіра може стати гусячою. Я хочу, щоб ти поєдналася з тим, про що ти зараз думаєш, але знову ж таки, нехай це будуть приємні відчуття. Поєдналася з відчуттями свого тіла. Відчуй сніг на своєму животі. Ти можеш продовжувати думати про будь-що. Ти можеш почати відчувати вітер, як вітер торкається твого обличчя, торкається твого волосся. І ти прям відчуваєш його своєю шкірою. Ти можеш згадувати будь-які приємні моменти. І поступово це буде поєднувати тебе з твоїм тілом. Нібито нічого складного, така невеличка практика, але повір, по-перше, ти дуже класно розслабишся, а по-друге, ти почнеш налагоджувати контакт зі своїм тілом, що допоможе тобі і в твоєму житті надалі.